Чудово. З собаками вони не дадуть нам поговорити.
Дякую.
Загалом це дуже цікава концепція. Ви підійшли зараз до політологів, до міжнародників.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка щодо пропозиції Зеленського створити армію Європи? Якісь буде мати перспективи для України, наприклад?
Хто буде воювати, знак питання. Теж в бусики запіхають і в Європу повезуть?
Ну, дивіться, загалом це дуже цікава концепція. Ви підійшли зараз до політологів, до міжнародників. Ця ідея була загалом вже дуже давно, правильно? Взагалі ідея європейської нації була дуже давно. Зараз дуже багато йде тенденцій щодо єдиної європейської нації, Європа націони, націони сарат є гімн єдиної Європи. Відповідно, та, як це зараз передбачається, як Збройні сили окремо Європи. Що таке Європа? Це Євросоюз, чи це і держави, які не входять в Євросоюз, чи це об'єднана континентальна армія суто, тоді ми вже повинні говорити про європейську частину Російської Федерації. Тобто це тут теж дуже багато питань. Якщо це об'єднана армія Європи, то це, звісно, дуже хороша ідея, тому що ми бачимо зараз рудимент вже Північно-Атлантичного альянсу вже, по суті, неспроможний буквально ні на що, там про п'яту статтю мало що можна вже говорити. Ну, я думаю, що колега щось доповнить, тому що я так говорю на холоді.
Вважаючи той факт, що НАТО близько чверті своєї фінансується саме США, і якщо саме Європейський Союз захоче створити саме своє власне формування своєї європейської армії, то це, на жаль, призведе до зменшення рівня життєвих умов саме європейців, а вони на це будуть не згодні, адже кожна армія потребує збільшення фінансування свого. І про це, власне, говорить зараз президент Америки Трамп, що якщо Європа хоче захищати саме себе, вона повинна збільшувати видатки на армію. Але як на це відреагують європейці, які вже близько більше ніж 80 років не відчували війн на своїй історії, тому це залишається питанням. Але пропозиція Зеленського доволі, доволі хороша.
Як ви вважаєте, чи можливо цього досягти найближчим часом, чи для цього потрібно ще там, наприклад, багато років підготовки?
Стосовно боку України чи стосовно боку...
Загалом, чи зараз можлива така, ну, власне, створення цієї армії, чи це, наприклад, потрібно там 10-20 років і так далі?
О, дивіться, я пам'ятаю, що на інтерв'ю Залужний говорив, що для того, аби Україна змогла вступити в НАТО, кожен сержант безпосередньо кожного взводу повинен володіти англійською мовою для комунікації з НАТО. Тому для того, коли ми хочемо створити європейську армію і залучити до неї Україну, ми повинні насамперед підпадати під стандарти НАТО. А це є доволі довготривалий процес. Тому якщо Україна хоче бути головуючою на армії Європи, то потрібно докласти буде надзвичайно великих зусиль для цього.
Так, ну також колега піднімав питання про ресурси. Загалом людські ресурси – це одна з ключових частин, по суті, будь-якої війни. І умовний Жан з-під Парижа навряд чи сьогодні схоче йти в якийсь Сувалковський коридор, захищати, наприклад, там Литву чи Республіку Польща від російських збройних сил. Тобто, от, власне, тут ще, що казав і Ніцше в певному сенсі, що вся надія зараз на Східну Європу, тому що це держави, які знали, що таке радянська окупація, держави, які бачили всі ці звірства, що творили наші орієнтальні сусіди, то, в принципі, я думаю, що, власне, от якраз Республіка Польща, Україна, країни Балтії, Фінляндія, оцей альянс, так званий умовний міжмор'я, якраз це єдина надія, що сьогодні може бути. Далі, якщо продовжиться цей правий поворот в Європі, то, можливо, свідомість громадян збільшиться, і вони зрозуміють, що краще зупинити армію Російської Федерації десь по Кальміусу, ніж по Сені чи, наприклад, там якомусь Рейні умовному.
Знаєте, з одного боку, це корисна, ну, як сказати, ініціатива, але з другого боку, фактично армію, як ви говорите, ну, Європи, то не так легко це створити, особливо в наш час.
Це все.
Так що, ну, я вважаю, що це на грані, може, фантазії, майбутньої фантазії, так.
Ну, це перспектива майбутнього, так, не зараз точно. Не найближчі 5 років.
Але загалом, як ініціатива, це може мати хороші перспективи для України.
Ну, це те, куди нам потрібно рухатися в Україні і Європі.
Я чесно не знаю нічого про це.
Дякую.
Мені здається, що це гарна ідея, тому що ми знаходимося в центрі Європи, і нам треба забезпечити безпеку не тільки нашу особисту, а й всіх реципієнтів, які знаходяться навколо нас. І мені здається, що буде трішки неправильно звалювати на країну, яка знаходиться в центрі Європи, яка постійно потерпала від, як це правильно сказати, вона потерпала постійно від інших країн, які намагалися на нашій арені свої амбіції використати. І через це ми зараз маємо цю ситуацію, коли у нас немає ні ракет, ні, на жаль, озброєння. І вийшло так, що вирішили віддати такий найсолодший шмат пирога нашому, на жаль, сусіду. І через чиїсь амбіції, політичні вподобання, тим більше Трампа, нашого улюбленого, якого зараз в кожних новинах освітляється, ми думаємо, що Трамп вирішить усі наші проблеми. Мені здається, наші просто партнери не розуміють насправді, що відбувається в центрі Європи через те, що в них не було насправді таких конфліктів, які в нас тривають з 2014 року. Тому мені здається, що це один із найкращих таких запобіжних методів, які можна використати для того, щоб припинити цю війну, адже без армії і без запобіжних заходів Наш сусід, він ніколи не зупиниться, адже ми бачимо приклади ще з Радянського Союзу, ще з Гітлера. Тобто, поки немає якихось якісних запобіжників, ніякого припинення війни, ніякого припинення вогню, як в 2014 році, в 2015 не буде. Тобто тут це єдине, напевно, рішення, яке допоможе закінчити війну, а не заморозити її.
Чудово.
А які це може мати перспективи для України, ваша думка?
Звичайно. Ну, я думаю, це варіант перспективи. Так? Треба об'єднуватись проти цього зла, напевно, всім світом.
Як думаєте,
Якщо не можеш власними силами захистити, треба об'єднуватись, так як роблять злі сили. Іран, Корея, Росія. Вони ж об'єднуються і стають силою, проти якої немає іншої сили. Думаю, так.
яка ваша думка щодо пропозиції Зеленського про створення армії Європи? Можливо, які б це може мати перспективи для України?
Слухайте, ну знаєте, мені здається, це треба вирішувати якби головнокомандуючому. Тому нам зараз якісь такі речі коментувати. Мені здається, це поки ще, ну, напевно, рано. Тому що, ви бачите, розпочалися зараз тільки ці процеси. Розуміло, що є якась ініціатива від Сполучених Штатів, дійсно є якась підтримка від Європи, але зараз це все так, якоїсь чіткої позиції зараз нема. Тому, мені здається, треба зараз всім в Україні більш спокійно це все подивитися, зачекати, як далі буде це все рухатися, і тоді якісь приймати рішення. Я вважаю, що, ну, керівництво на своєму місці держави, то буде, напевно, якась і дискусія з суспільством, і з часом ми побачимо. Зрозуміло, що ситуація непроста і приймати непрості рішення важко, але ви бачите, що на лінії фронту тупікова ситуація. І ми не можемо далі рухатись, і наші вороги. Тому, звісно, що треба якісь шукати, на мою думку, компроміси. Але потрібно нам всім українцям набратися терпіння, і мені здається, що найближчим часом буде якесь рішення в інтересах українського народу. Ну, моя думка така, об'єктивна.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Всього найкращого.